Я внутрішньо переміщена особа з міста Балаклії Харківської області. Звернулася до Харківського обласного центру зайнятості. Кар'єрний радник почав допомагати з пошуком роботи. Я приїхала до міської поліклініки номер дев'ять на співбесіду. І сьогодні мій перший робочий день.
Тільки у цьому році п'ять тисяч дев'ятсот внутрішньо переміщених осіб мали статус безробітних і користувалися нашими послугами. За цей час нами працевлаштовано тисяча сімсот безробітних. Причому це люди, які знайшли постійну роботу. Півтори тисячі внутрішньо переміщених осіб є учасниками суспільно корисних робіт Харківської області. Це е, все те, що пов'язано з ліквідацією наслідків збройної агресії Російської Федерації в нашій області. Це е, відновлення житла, е, прибирання, розбирання завалів, плетіння маскувальних сіток. Держава забезпечує коштами на навчання будь-яку особу, яка звертається і має на це право. Так ось на сьогодні чотириста сорок чотири особи отримали ваучер і отримали нову професію або спеціальність. В Харківській області е, вже отримано понад шістсот заявок на розвиток власної справи. І е, двісті з цих заявок вже схвалено, і люди розпочинають свій бізнес.
На сьогодні у нас діє дві програми підтримки роботодавців, які працевлаштовують внутрішньо переміщених осіб. Одна програма діє у нас з дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми укладаємо договори з роботодавцем, який працевлаштовує внутрішньо переміщену особу, і ми відшкодовуємо протягом року заробітну плату цього внутрішньо переміщеної цієї особи у розмірі не більше, чим ніж дві мінімальних, але через місяць. Крім того, у нас з'явилася ще категорія внутрішньо переміщених осіб, які набули цього статусу після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року. Роботодавці, які працевлаштовують ту категорію, отримають компенсацію протягом двох місяців у розмірі шість тисяч сімсот.